Мери українських міст також задекларували свої статки за дві тисячі двадцять четвертий рік. На першому місці серед всіх з річною зарплатою понад два мільйона гривень мер прифронтового Харкова Ігор Терехов. Другий у цьому списку мер Черкас Анатолій Бондаренко. Він за рік заробив один мільйон триста сорок дві тисячі гривень. Замикає трійку лідерів мер столиці. Очільник Києва Віталій Кличко отримав у дві тисячі двадцять четвертому році зарплату в один мільйон та двісті тридцять три тисячі гривень. Мер Одеси присутній у списку міських голів, які заробили у двадцять четвертому році більше одного мільйона гривень. Геннадій Труханов на шостому місці у цьому переліку. Він задекларував один мільйон сто шістнадцять з половиною тисяч гривень зарплатні, отриманої у минулому році. Взагалі, в електронному звіті про майно і доходи міський голова Одеси задекларував один мільйон триста п'ятдесят дев'ять тисяч гривень доходів. І це вдвічі більше, ніж було у двадцять третьому.